Всім доброго ранку, і сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу річ на комп'ютері, як охолодження. Перед вами знаменитий боксовий кулер, всім знайомий з платформи lga775. Бачите, написано на ньому Intel. Пишуть, що тут японські вентилятори оце стоять ось. Не знаю, які тут радіатори, японські чи китайські. Ну, ці кулери нормально справлялися на платформі 775 з охолодженням. Там були такі кулери з алюмінієвим радіатором, із алюмінієвим радіатором і мідною п'ятою. Різні по розміру, тоненькі, є об'ємні такі радіатори. Але сьогодні у нас розмова піде не про це. У нас розмова піде про те, що от на таких кулерах постійно ламаються отакі ось ножки. Всім знайомі оці ножки знамениті, які постійно у них щось одламується. І тоді вентилятор дуже важко закріпити на платі. Різні є варіанти кріплення, хто як хоче його придумовує, як кріпити. Але я вам хотів показати, як я зробив. Дуже простим способом, як його закріпив. Зараз ми покажемо вам на другій платі. Це у мене стоїть кулер, він несумісний просто по кріпленню. Ну, він працює нормально, він охолоджує нормально, але несумісний по кріпленню з 1155, це в мене 1155, а це кулер із 775. То я зараз вам покажу на 775 платформі, як я зробив. Зараз я перейду на другий комп'ютер і покажу вам. Ось уже у нас другий комп'ютер. Знаменита lga775. І що я хотів вам показати ось. Що я хотів вам показати? Ось дивіться сюди. Що я зробив? Я не буду знімати плату, бо це дуже довго. Ось до мене вже й кицька прийшла. Ось гляньте, я узяв просто. Дивіться, що я зробив. Узяв просто звичайні болти, які заходять в отвір. І просто з усіх сторін рівномірно його прикрутив. Піджав оцей кулер, рівномірно прикрутив, щоб він тримався. Туди можна його встановлювати просто так, а можна підложки ще підставляти туди. Підложки. Ось дивіться, оце я болтом ось болт. Зараз я вам покажу, де ось він знаходиться. Бачите, я просто-напросто взяв болтами і поприкручував ось звичайними болтами.
Оце ось таку ідею я придумав. З усіх сторін оце так. Туди можна, я їх просто так прикрутив, туди треба щось підложувати, наскільки я знаю, але можна просто його натягнути, і він буде триматися. Головне, гарно гаєчки затягнути, щоб він не теліпався і не вібрував цей вентилятор. Тоді все буде нормально. Сама головна ваша задача — це його набік не наклонити, щоб він рівномірно радіатор сідав на процесор, щоб стик був хороший, термопаста там намазана на процесорі і на радіаторі, вони повинні стикуватися дуже добре. І оце головна ваша задача з усіх сторін рівномірно затягти оці болтики, або підложки туди підложити, там під оці ножки, що ось тут ножки є, до яких прикручуються. Під них можна, тут же я просто затягнув, а можна підложити, щоб вони однакові були підложки. Тоді там нічого вам просто, звичайно, просто закрутити до упору, якщо будуть підложки. А так я зробив, що рівномірно просто затягнув з усіх сторін одночасно, щоб не було наклона вентилятора. Бо ви знаєте, як буде наклон вентилятора, тоді процесор почне грітися і комп'ютер вийде з ладу. Отже, ваша головна задача — це установити правильно, щоб радіатор стикувався з процесором. Всім дякую за перегляд. Оце ось таку ідею я придумав. Якщо вам вона сподобалася, поставте, будь ласка, вподобайки.